Всім привіт! Зараз я вам покажу, як моя система була допрацьована, тобто що у нас там додавалося, появилося і як воно зараз працює. Ось такий так виглядає, як пам'ятаєте, наш чарівний щиток. Під низом маємо сам щиток. Так, відкриваємо. Ось так виглядає у нас все всередині. Є вже нові надписи, як бачите, так, все гарно розписано. Появився новий автоматичний вимикач на автоматику, який буде працювати виключно для автоматики. Він, можливо, електро не настільки надійний, але, ну, звичайно, що бачите, тут в мене вже багато появилося шнейдерів, але ще залишилися на не дуже сильно навантажені лінії такі перемикачі. Ну і саме цікаве, це наша автоматика. Це АВР, це є реле напруги, реле часу і контактор, який я обіцяв, що буде стояти у мене. Отже, не буду затягувати час, тому що зазвичай не всім цікаво це, як воно працює. Якщо пам'ятаєте, у мене зараз до будинку, до резервної схеми, нижня частина це є резервна схема B, яка мала би переключатися автоматично, підключений інвертор. Зараз я сфокусую, щоб було видно. Ось так воно виглядає. Source B. І якщо зараз пропаде світло, він переключиться на резервну схему. Давайте продемонструємо. Виключаємо світло. Так, включається у нас реле часу. Воно протягом 10 секунд, я поставив вже на 10 секунд, має затримку. Протягом 10 секунд воно вмикається і світло у нас появилося. Як бачите, реле напруги вже не видає тих помилок, воно замикає контактор і все гарно працює. Зараз покажу, як у нас працює інвертор. Так, ось наш інвертор. Він підключений, як бачите, так? 13,5. Автоматично замкнулися клеми, він увімкнувся і через реле часу переключився. Тобто зараз у нас працює вся наша система через отакий чудовий акумулятор. Він стоїть у нас в кладовці, як бачите, тут банки. А тепер ми подивимося, як буде виглядати наша система, що вона буде робити під час включення світла. Ну, мала би включитися зарядка, ну і все перейти на міську мережу. Так, повертаємося до щитка. Як бачите, все працює. 230 вольт показує наша внутрішня мережа, так, резервна схема, наш інвертор. Зараз я включаю світло. Тобто, ну, наприклад, коли, не дай Бог, будуть відключення, світло появляється вночі. Ми вже всі спимо, але не треба нікуди вставати. Коли появиться світло, все перейде автоматично. Ось зараз я це продемонструю.
Все. Ми перейшли з резервної системи на основну. Це тут вже без затримки, такий безшовний перехід, тому що 220 стабільний від мережі. Як тільки він появиться, пріоритет у нас А, тобто він автоматично перейде на оцей А. Як ви бачили, я включив, він появився. Якщо він появиться просто включить світло, воно автоматично перейде. Тому так воно буде працювати. Йдемо подивимося, що відбувається з нашим інвертором. Так, інвертор автоматично вимкнувся, тобто оці клеми, яких ми зараз його підключили, вони розімкнулися, тобто інвертор вимкнувся. І розпочалась зарядка. Зараз заряджається наш акумулятор. Так приблизно виглядає. Так, тепер стосовно наших розумних розеток. Це розетки, які я в попередніх відео вже коротко це зачіпав, які я підключаю до приладів, які мають велику потужність. Ну або, по крайній мірі, вона там вже наближається до 1 кВт, то такі прилади у мене підключені через розумні розетки. <clears throat> Коли пропадає світло, в принципі, навіть коли воно вже переходить знову на міську мережу, якщо цю розетку не включити, вона не буде працювати. Тобто всі прилади, які в ній включені, працювати не будуть. Тут, наприклад, ми включаємо пилосос. Так, тут у нас підключається електрочайник. Ну і також я, якщо потрібно, замість нього підключаю мультиварку. Тут наша пральна машинка теж, як ви бачите, після вимкнення розетка сама вимкнулася. Ще раз показую, її можна увімкнути, нажавши таку кнопочку. І для того, щоб зекономити час, на платформі Zigbee є такий перемикач загальний. На нього його можна налаштувати. Я, можливо, знімлю окремо відео про свою розумний дім, так як і в мене є елементи розумного дому на платформі Zigbee. Якщо ми додаток Tuya, якщо точніше, ну я окремо постараюся десь найближчим часом зняти відео, щоб було всім цікаво. От є у нас такий перемикач, я налаштував, що от кнопочка дає оці дві такі рисочки, що вона вмикає всі розетки, які є у квартирі. Зараз я наведу на нашу, наприклад, цю розетку, де ми вмикаємо пилосос. Так, нажимаємо цю кнопочку. Як бачите, у нас увімкнулась розетка. Так само у нас засвітилась розетка, де є пральна машинка. Як бачите, є, працює. І запрацювала розетка на електрочайнику. Те ж саме у нас, ну, воно просто скриті розетки є на електродуховку, на мікрохвильову піч, посудомийку. Ну, є ще також праска таке увімкнена.
Ну, ось так, як ви бачите, виглядає наша праска через теж розумну розетку підключена. Так, всі наші розумні розетки приєднані до загального такого шлюзу. Як бачите, він під'єднаний до зарядки. Ось тут він заряджається. І паралельно він під'єднаний до мережевого кабелю до роутера. У випадку вимкнення світла роутер теж у нас підключається до таких невеличких. Я їх, правда, навіть не стало мені чи часу і бажання, вони тут нікому не заважають, не зробив для них ніякої коробочки. Вони, от бачите, такі упси невеличкі, саморобні. Дуже дешево мені вони порівняно вийшло, але коли пропадає світло, роутер працює і таке саме працює додатковий термінал. От він тут у мене, цей термінал, на ньому теж така штука приєднана. Я приблизно засікав, рахував, воно десь там до 5 годин тримає у мене інтернет, навіть якщо немає світла. Тобто у мене інтернет все одно працює, навіть якщо пропадає світло. Є от така штучка на батарейках. Поки воно, бачите, через нього підключається через отакий шнурок і до блоку зарядки. Тобто він тут заряджається, нічого не гріється. Ці шнурки, які йдуть до роутера, вони тут банально, як бачите, нікуди не підключені. А роутер працює за рахунок того, що він працює через оці невеличкі такі безперебійники саморобні. Вони продаються теж на AliExpress. Дуже просто підключаються, там нічого такого складного немає. Можливо, окреме відео знімлю і скину всі посилання. Отже, приблизно воно так працює. Ця штучка, до цієї штуки приєднуються всі розумні розетки. Ще в мене є, ну, з таких ще є розмикач на вхідні двері, тобто мені приходить повідомлення, коли в мене відкриваються вхідні двері. І є ще маленька така камера, яка не записує, просто показує в онлайн режимі. Зараз я покажу і, можливо, про них теж детальніше знімлю окремим відео. Так, ось у нас є на дверях така штучка, і коли двері відкриваються, ці дві розмикаються оцей, ну, якби дві частинки цієї якби охоронної системи Forest. Відкриваються двері, мені пікає повідомлення, що хтось прийшов. Тобто я розумію, що або хтось, ну, можливо, з того, хто я знаю, що прийшов додому, можливо, якісь є, ну, якщо ми десь поїхали, я розумію, що коли відкрилися двері, мені треба розібратися, хто ж це там прийшов. І над дверима, фактично тут у нас двері, над дверима розміщена така камера, яка показує в онлайн режимі. Тут можна вкладати карточку пам'яті, і вона може навіть якусь частинку записувати, але через телефон навіть дистанційно я можу побачити, що в мене відбувається у квартирі за рахунок цієї камери. Ну, щоб ви розуміли, я вже правда, цим користуюся деякий час, воно там по 100-150 гривень коштує, що це, що це. Але такі, ну, простенькі речі, які приєднуються до додатку Tuya і є частиною мого розумного будинку.
Так, дуже дякую всім за перегляд. Надіюся, що комусь буде корисно. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях. Я думаю, що кожну частинку з того, що в мене зараз працює, можна зробити окремим відео, тому очікуйте на оновлень, і якщо буде щось цікаво, задавайте питання в коментарях. Всім гарного дня!